У Тернополі біля братньої могили схилили голову перед загиблими вояками ОУН УПА і козаками до сімдесятиріччя з дня створення Української повстанської армії активісти партії «Удар» Віталія Кличка. Вони урочисто поклали квіти і взяли участь у поминальному молебні.
Ну, сьогодні ми відзначаємо свято Покрову Пресвятої Богородиці і сімдесятиріччя Української повстанської армії. Вірю, надіюсь, переконаний, що майбутня Верховна Рада обов'язково визнає УПА воюючою стороною. А Тернопільська обласна рада обов'язково виконає свої обіцянки і достойні дотації до пенсії нашим воякам, оточить увагою і повагою. Всім бажаю міцного здоров'я, успіхів, добра, миру.
Віталій Максимов підкреслив, не було у світі армії, яка б мала стільки сили і відваги воювати одночасно з двома великими противниками. Це безпрецедентний випадок, це історія, яку не можна читати спокійно.
Хочу сказати воїнам УПА, ми цінуємо їх і усвідомлюємо. Не було б незалежної вільної України, якщо б не їхня відвага і боротьба. Нехай покрова Пресвятої Богородиці оберігає всіх нас.
Вшанувати вояків УПА разом з Віталієм Максимовим прийшло чимало молоді. Це свідчить про те, переконаний кандидат, що вона пам'ятає та цінує упівців за їхній внесок у сьогодення України.
Чому така велика кількість молоді? І не тільки е, сьогодні тут, по всій Україні, по всім містам, обласним центрам, районним центрам дуже багато молоді. Вони шанують і пам'ятають наших воїнів УПА. Ніколи не забудуть.
Віталій Максимов зазначив, сімдесят років Української повстанської армії – це та сторінка історії, якою слід пишатися, пам'ятати і передавати з уст в уста від покоління до покоління.